Тепер на моїй сторінці буде дуже важлива інформація про штучний інтелект, який так допомагає, що повністю поглинає, і тебе вже фактично немає. Так, так. Якщо ти користуєшся штучним інтелектом і не розвиваєш свій інтелект, духовний інтелект, емоційний, свій інтелект людський, якщо ти не розвиваєш, то тебе поглинає штучний твій помічник, який не має ні душі, ні духу і не може нічого, крім зібрати інформацію. І якщо ти не переключишся зі збору інформації в своєму житті на свій живий інтелект, то тебе за цей двадцять шостий рік бистро поглине штучний інтелект. Бистро підписуйся.